Додому їду, мамо, в домовині. Зустрінь мене, будь ласка, край воріт. Ось там, де похилилася калина, яку садив у 10 юних літ. Я так хотів приїхати до тебе, сходить до храму, паску посвятить. Та Бог чомусь прийняв мене до себе, а кат сказав, що досить мені жить. Мені боліло, як мене вбивали. У них живе якась хижацька лють, нещадно тіло вбивці шматували. Життя мого уже не повернуть. А мати лише плакала від болю, боялась подивитися в труну. Забрали в неї і життя, і волю, залишили нещасну та одну. А ті кати знущаються і далі, смакуючи без жалю й каяття, вбиваючи у лісі і підвалі, катуючи беззахисне дитя. Мені болить, хоч я чужа людина, а як болить батькам отих дітей, що бачать ті останні миті сина. Як далі їм ще вірить у людей? Як тепер їм віку доживати, коли перед очима жах стоїть? Ростила ж сина не для цього мати, а як тепер війну цю розуміть? Прости мене, рідненька, за провину, за те, що ти мерцем тепер живеш. Її дитя поклали в домовину, а з ним і душу материнську теж.